Чому українська мова унікальна і багатша за російську? Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому українська мова не просто краща, а набагато цікавіша та багатша за російську. Не віриш? Ну дивись сам. Перше. Лексичне багатство. В українській мові більше слів, ніж у російській. Це є факт. Наприклад, тільки для слова метелик ми маємо безліч варіантів. Летюч, летючий цвіт, світлячок, е, веселковий, пурхач. А російською просто бабочка. А друге – мелодійність. Українська входить до наймилозвучніших мов світу. Вона має сімдесят відсотків слів, що закінчуються на голосну, тому її так приємно слухати. А як звучить російська? Подъезд, взбесился, здравствуйте. Ну, відчуваєте різницю? Третє. Відсутність зайвих запозичень. Українська не переповнена іноземними словами, як російська. Ми кажемо летовище замість аеропорт, мандрівка замість путешествия і крамниця замість магазин. Наша мова зберігає слов'янську автентичність. Фонетична простота. В українській немає важких для вимови сполучень приголосних, як у російській. Наприклад, спробуй швидко сказати е, спнуть, сплеск, триск. В українській такого просто немає. Ну і останнє – більше синонімів, більше виразності. В українській мові більше варіантів для вираження думки. Наприклад, слово «горизонт» має синоніми е, виднокрай, обрій, небокрай, а в російській просто горизонт. І все. То яка мова красивіша, милозвучніша, багатша і приємніша? Відповідь же очевидна. Пиши в коментарях слова, які тобі найбільше подобаються в українській мові. Не забудь поставити лайк.